Ой. Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо смажити на сковорідці плачинди. Плачинди бувають у нас на Одещині із дріжджового тіста, бувають також тільки борошно та вода, це такі пісні плачинди, і які ми неодноразово разом з вами готували. А сьогодні мені захотілося приготувати плачинди на сковороді з моєю улюбленою начинкою на соді та на кислому молоці, або ж можна замінити на кефір. Йдемте готувати. І спочатку, як завжди, ми замісимо тісто, і поки тісто буде відпочивати, ми підготуємо начинку. Для тіста на наші плачинди я підготувала п'ятсот грамів борошна, одну склянку кислого молока можна замінити на кефір. До кислого молочка додаю пів чайної ложки соди, додаю одну чайну ложку солі, перемішаю все. Також до тіста, за бажанням, можна розбити одне яйце. Якщо немає, то можна і обійтися. А так вони будуть жовтенькі і більш апетитніші. Перемішую яйце з борошном, поступово додаючи кисле молочко. Воно вже завдяки соді бурлить і майже чуть не вилилося з мої...
Стає більше.
<laughs> з моєї склянки. Давай, Боже, давай, Боже, мені більше кислого молока. Так, замішуємо тісто. І ви, як бачите, може піти трішечки більше, трішечки менше борошна. Крім п'ятсот грамів, я завжди тримаю для того, щоб підсипати, коли буду вимішувати. Або, наприклад, якщо буде тісто ще липнути до рук. Склянка в мене на двісті п'ятдесят мілілітрів. Я все поки що не виливаю, перевірю, якщо буде потрібно, то тоді ще додам. Якщо все борошно не збереться, отак як в моєму випадку, то додаємо ще залишок кислого молочка поступово, не все, і вмішуємо все борошно. Так, зручніше вимішувати на столі, тому підсипемо, я додала ще трішечки, помимо п'ятсот грамів борошна, тут десь ще ложки дві, і вимішую вже на столі тісто, щоб воно було однорідне і м'яке.
Так, тісто ми вимісили. Як бачимо, воно не пристає до столу, не прилипає до рук. Воно м'яке та однорідне. Капну зовсім небагато, щоб воно не приставало і до миски, олії. І накриємо рушничком. І нехай воно хвилин тридцять відпочиває. Для начинки мені буде потрібно добрий пучок зеленої цибулі. Коли вже на городі кріп, я додаю зазвичай і кріп зелененький, але поки що він маленький. чотириста грамів кисломолочного сиру, одне яйце. Уявляєте, друзі, у нас вчора пройшов брудний дощ. Піски, піщані бурі аж з самої пустелі Сахара <laughs> були у нас в вигляді брудного дощу. Тому добре помила цибульку. До сиру я додала нарізану цибульку, розбиваю одне яйце. Оп. Додамо солі за смаком, ну десь пів чайної ложки. Не підготувала чайну ложку. І добренько все перемішаємо. І якщо сир дуже сухий та зернистий, то я ось так товкачкою такою переминаю.
А пів чайної вилки солі небагато?
Для мене в самий раз можу додати. Так, друзі, тісто відпочило, начинка наша готова. Викладаємо на дошку і ще один раз перемісимо. Далі нам потрібно поділити на частинки. Залежить, яка у вас сковорідка, велика чи маленька, які ви хочете плачиндочки. Я буду ділити зараз, так прикину, на скільки частин. Так, на половинку. І кожну половинку іще на три частини. У мене вийде шість плачиндочок. І зараз сформуємо з них кульки. Так, готово. Останню зробили кульку, першу вже можемо і розкачувати качалкою.
Я буду розкачувати тоненько на діаметр своєї сковорідки. Так, подивіться, до якого розміру я розкачала, десь один міліметр, можливо, трішечки більше, один і два. Краї злегка змащу олійкою. Серединку не обов'язково, тому що на серединку ми покладемо начинку. Десь приблизно буду класти дві столових ложки. Розрівнюю. І беремо з одного краю і ще ми натя... розкачали тоненько, і ще й натягуємо його тоненько і до центру. Тут притримуємо, щоб натягнути е, ось цю сторону навпроти пелюсточку. І також її до центру. І так з чотирьох боків розтягуємо і до центру. Ми змастили олійкою, тому що ось тут, щоб не було товсте, щоб воно було більш-менш слоїсте. От так до центру. Тепер ці чотири куточки я ось так беру двома пальчиками, ось так, і натягую в різні сторони. І ось так заліплюю. І так з усіх чотирьох сторін. Ось натягую, розтягую в сторони і заліплюю. Якщо трішечки порветься, це не страшно. Так. І тепер дамо, щоб наша плачиндочка злегка відпочила, а потім ще її розкачаємо качалкою. І так ми зробимо всі плачиндочки. Я буду смажити на комбінованих жирах, це трішечки олії, десь ложки дві і пів ложки смальцю. І я вже ввімкнула сковорідку, щоб розігрівалася. Можна смажити просто на сухій сковорідці, можна на олії, можна на смальцеві, хто на чому бажає. Ось так злегка відпочивші плачиндочки ще розкачую качалкою і відправляю на сковорідку. Смажити буду на середньому вогні і кладу плачинду швом ось цим донизу.
Як тільки з другої сторони, з однієї сторони підрумянилось, перевертаємо і підсмажуємо з іншої сторони. Так як начинка в нас тут сир з цибулькою, я накривати зверху не буду. А коли я смажу з гарбузом або з картоплею, то ще накриваю зверху. Перша плачиндочка готова. Викладаю на паперовий рушничок, щоб жир вібрав рушничок, і смажимо всі плачинди. Смажимо, нагадую, на середньому вогні, щоб встигли просмажитися і не згоріли. Ну ось і все, плачиндочки ми посмажили. Такі плачинди смакують і до чаю, і до кави, і зі сметанкою, і з борщем замість хлібчику, якщо, наприклад, нема часу збігати до магазину за хлібчиком. Їх потрібно куштувати, поки вони гаряченькі. А щоб були гарячі, завжди в мікрохвильовці можна їх підігріти. Нарізаємо їх ось так, на такі шматки, які ви подужаєте. Коли ми були маленькі, наші мами нарізали на шість частин. Брали ми такі плачинди з собою в поле, коли школу направляли в колгоспи працювати. І нарізали ось так, і ми брали, клали на, <laughs> в полі, в посадці на якусь ряднинку і отак куштували. Зараз трішечки охолонуть, дуже гарячі, і скуштуємо. Друзі, ці мамині та бабусині плачинди, такі плачинди готували в нас в кожному дворі. <laughs> Завжди смак дитинства. Тому я обов'язково, як є зелена цибуля, зелень будь-яка на городі, листя бурячка, там, кріп, завжди готую такі плачинди. Це дуже смачно. М-м. Ніжні. Смак весни. Обов'язково приготуйте. Всім бажаємо мирного неба. Бережіть себе і пока-пока.